Доброго дня, діти! Сьогодні ми будемо продовжувати говорити про права та обов'язки. Давайте пригадаємо, що ж таке право. Це інтерес людини, що забезпечується законом. Правопорушення – це порушення норм поведінки, установлених законом, що завдає шкоди іншим людям або державі. Покарання – це передбачений законом засіб впливу на людину, яка скоїла злочин. Від чого варто відмовитись, якщо вам запропонують? Стояти на варті, поки інші крадуть. Звичайно, це порушення норм і законів. Цього робити не варто. Повернути загублений гаманець. Це гарний вчинок. Так варто вчиняти кожній порядній людині. Зіпсувати бібліотечну книжку. Ні в якому разі. Це псування майна. Це або шкільного, або державного, якщо це бібліотека державна. Так робити не можна. Зробити запис на стіні. Звичайно, що ні. Тільки якщо вас випадково про це не попросили для того, щоб щось прикрасити. Галасувати під вікнами. Це порушення громадського порядку. Так робити не можна. Усі люди в державі рівні перед законом, тобто в них є однакові права і можливості ними користуватись. Ти вже знаєш, що правами дітей опікуються світові держави. Вони створили Декларацію прав дитини, якої мають дотримуватись усі країни. Водночас ти громадянин або громадянка України. Тому тебе захищають не лише світова організація, твоя родина, але й країна, у якій ти живеш. Дуже важливо, що держава також захищає тебе від насильства та різних кривд. Наприклад, часом дітей змушують жебракувати, застосовують за непослух жорстокі покарання. Пам'ятайте, твої права захищає держава. Якщо ти відчуваєш, що хтось їх порушує, звертайся по допомогу до вчителів, поліції або соціальної служби. Визнач у своєму оточенні тих людей, хто може захистити твої права в разі їх порушення. Це можуть бути батьки, бабусі, дідусі, сусіди, ваші хрещені батьки або гарні знайомі. Дізнайся в дорослих, які організації, служби є у вашому районі, куди ти можеш звернутися в разі порушення твоїх справ. Звертатися до поліції можна, якщо ви стали жертвою злочину, ви стали свідком правопорушення або злочину, сталася дорожньо-транспортна пригода, виникла ситуація, коли ви загубилися. Ось тут, до речі, нагадую, ви маєте знати адресу вашого місця проживання на даний момент та бажано телефон хоча б одного з батьків. Перевірте, чи ви точно знаєте цю інформацію.
Усі люди наділені правами. Права людини з'являються від народження, вони ніким не даруються, їх не можна відібрати, заслужити або купити. З віком кількість прав збільшується, так само, як і кількість обов'язків. Кожна людина має право користуватися правами, незалежно від раси, кольору шкіри, віри, майнового стану, політичних переконань. Яким були не схожими діти нашої країни, усі вони мають однакові права. Тож давайте розглянемо, які є права у дитини. Право на освіту. Ти маєш право ходити до школи, безкоштовно навчатися. Держава створила для цього всі умови. Тебе забезпечують підручниками, партою та іншим приладдям. Щоб більше знати, розвивати свої здібності, ти можеш користуватися бібліотекою, комп'ютерним класом, спортивною залою та відвідувати різні гуртки. Право на любов і піклування. Ти маєш право на любов і піклування з боку своїх рідних. Вони теж мають право на добре ставлення з твого боку. Батьківського піклування ми часом не помічаємо, так само, як не помічаємо повітря, яким дихаємо. Хіба це справедливо? Батьки дбають, щоб діти жили в достатку, турбуються про здоров'я синів і дочок, їхню освіту, виховання, про настрій і розваги. Тож будьмо вдячні їм за це. Запам'ятай, потрібно знати свої права, але не уникати обов'язків. Шануй батька і матір своїх – одна з найголовніших заповідей людського життя, а почуття вдячності – одна з найшляхетніших рис характеру. Про це нагадує нам Конституція, яка визначає піклування про стареньких батьків обов'язком дорослих дітей. Подивіться, який закон склали діти однієї зі шкіл України. Закон про спокійну старість. Поважай старших, не смійся зі старості. Не вступай у суперечку зі старшими. Не залишай старшу рідну людину самотньою. Завжди знайди час поговорити з дідусем та бабусею. Прислухайся до порад старших. Дякуй за них. Не вмикай голосну музику, не регочи та не кричи, якщо хтось вдома захворів. Обов'язково привітай рідних зі святом чи днем народження. Подумайте, чому діти назвали ці правила законом? Чи ви згодні з усіма ними? Подумайте, будь ласка. Право на відпочинок і дозвілля. Тобі гарантоване право на відпочинок, гру та свята. У календарі позначено, коли ти не йдеш до школи. На канікулах ви відпочиваєте.
Наразі під час дії військового стану у нас немає додаткових вихідних, і всі державні свята ми також з вами навчаємось. Але це обов'язково закінчиться і у вас повернуться ваші додаткові вихідні. Розкажіть, будь ласка, як ви проводите свій час відпочинку? Якщо ви думаєте, що ролі виконують тільки артисти, то ви помиляєтесь. Кожен із вас, хлопчик і дівчинка, виконує багато ролей. Зараз я вам прочитаю вірш, а ви скажете, які з цих ролей вам відомі, які ні, які подобаються найбільше, і, можливо, зможете доповнити цей перелік. Хоч і звуся я просто Євген, але маю багато імен. Я для тата і мами синок, для бабусі онук і в'юнок. Для сестрички Марійки я брат, а як виросту, буду солдат. В школі учень і богатир, а в автобусі я пасажир. В поліклініці я пацієнт, в перукарні й майстерні клієнт. У крамниці я покупець, на змаганнях спортивних гравець. У театрі в кіно я глядач, у читальні, як всі ми, читач. Я хазяїн, і гість, і сусід, я слухач, садівник, пішохід, друг і хлопчик, людина, спортсмен. Всіх моїх не злічити імен. Подумайте, будь ласка, які ролі тут не були названі. І останнє, що ми сьогодні обговоримо, це навчання. Це основний обов'язок дітей. Однією з головних турбот батьків є піклування про те, щоб діти здобували різноманітні знання, уміння і навички, необхідні для життя та майбутньої спеціальності. Ти маєш засвоїти, що відпочинок і розваги настають тільки після того, коли вивчено уроки. Розширюй свої знання, шукай відповіді не тільки в підручнику, але й в інших джерелах, довідниках, енциклопедіях, журналах, в інтернеті. Тримай своє робоче місце в порядку, дбайливо стався до навчального приладдя, підручників та зошитів. Подумайте і скажіть, вчитися – це ваше право чи обов'язок? Та доведіть мені свою думку. Ваше домашнє завдання – читати сторіночки тридцять вісім сорок та переказувати. Дякую за урок. На все добре. До побачення.